Якщо ти готуєшся до Н М Т з історії, то обов'язково вчиш персоналії. Переходь на мій канал, підписуйся, тут є багато відео, які допоможуть підготуватись тобі до Н М Т з історії дві тисячі двадцять шість. А зараз кілька прикладів тестів, які були на Н М Т дві тисячі двадцять п'ять про персоналії. Діяльність зображеного діяча на посаді гетьмана Української держави на монеті датується. Це Павло Скоропадський, і він був очільником Української держави з квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Оберіть факти, що стосуються діяча, зображеного на портреті. Тобто нам треба вгадати, хто це, тому що тут не написано, і потім вибрати те твердження, яке стосується цієї людини. Це Григорій Сковорода, мандрівний філософ, автор збірки «Сад божественних пісень», «Байки харківські» та інші. Він зображений на купюрі п'ятсот гривень. Запам'ятаємо. Створюємо асоціації. Наступне. Які з наведених фактів стосуються діяльності Пилипа Орлика? Пилипа Орлика пам'ятаємо, гетьман України, який був гетьманом у вигнанні. Перше нам підходить. Він боровся за незалежність Гетьманщини. Звичайно, так, просто він це робив з-за кордону. І він є автором Конституції Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року. Перше, друге, третє – правильні відповіді. Четверте, п'яте, шосте, сьоме нам не підходить. Увідповідніть імена діячів і їх факти біографії. Кирило Трильовський, Кость Левицький, Дмитро Донцов, Євген Коновалець. Трильовський – це у нас громадсько-політичний діяч Галичини, засновник патріотичної молодіжної організації «Січ». Левицький – це у нас співзасновник Української національної демократичної партії, голова Державного секретаріату ЗУН. Донцов – це у нас голова Союзу визволення України, теоретик та ідеолог українського націоналізму. І Євген Коновалець, учасник боїв за гору Маківка, командир Галицько-Буковинського куреня січових стрільців. Укажіть портрет діяча, діяльність якого зображено в цитаті. Видатний український педагог, науковець, релігійний громадський діяч. У двадцятих-тридцятих роках очолював народовський рух в Закарпатті, представник українського політичного життя та інтелігенції на території Чехословаччини. Тут у нас є Августин Волошин, Євген Коновалець, Степан Бандера і Євген Петрушевич, і нам підходить А. Августин Волошин. Установіть послідовність фактів біографії діяча, зображеного на фото. Знову нам треба відгадати, хто це. А це у нас Левко Лук'яненко, і нам не тільки треба вгадати, що це за діяч, нам ще треба у хронологічній послідовності розставити факти з його життя. Тобто перше у нас буде В, потім у нас буде А, потім у нас буде Б і потім у нас буде Г. Позначте імена учасників Київської громади. Три правильні відповіді. Іван Могильницький не підходить, Володимир Антонович підходить, Василь Каразін не підходить, Михайло Драгоманов підходить, Михайло Павлик не підходить, Павло Чубинський. Тобто два, чотири, шість правильні відповіді. Якщо ти хочеш запам'ятати всіх персоналій, які будуть на Н М Т, переходь на мій канал, підписуйся, тут ти знайдеш відео про всі персоналії, які потрібно знати для